Щороку у цій порі всі ми разом відзначаємо особливе свято.
Ми би навіть сказали, найважливіше державне свято у всьому українському календарі.
Звичайно, це двадцять четверте серпня, День Незалежності України.
Довгий шлях пройшла Україна, аби отримати своє визначення у світі: імперії, союзи, політичні партії.
Чернетку акту проголошення незалежності України Левко Лук'яненко й Леонтій Сандуляк написали у шкільному зошиті за півтори години вранці двадцять третього серпня.
Для документа обрали визначення "акт", бо слово "закон" здавалося надбуденним і натякало на багаторазову дію.
А, наприклад, універсал пов'язували з Петлюрою, це могло відлякати комуністів.
На історичному документі про державний суверенітет України депутати залишають написи «Слава Україні», «Ще не вмерла і не вмре», «Відсьогодні будьмо».
Числав
За голосували триста сорок шість депутатів і навіть комуністи. Виходить, не такі вони вже й недолугі були.
В'ячеслав Чорновіл запропонував внести до зали жовто-блакитний прапор як символ української держави.
Одразу після завершення позачергового засідання двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року опозиціонери виконали гімн українських січових стрільців біля трибуни. Пісню навіть підхопили мітингувальники на вулицях.
Уявіть собі, це було тридцять чотири роки тому, наші батьки ще не народились, аби пам'ять ці події, а от наші бабусі і дідусі вже творили історію.
За ці роки всілякі випробування спіткали Україну: революції, майдани, пандемія, війна на сході України і її повномасштабне вторгнення.
Незмінною лишається лише наша любов до рідної землі і щира віра в те, що у нас все буде добре за будь-якими обставин.
Україна, у день твого народження бажаємо тобі перш за все мирного неба. Здавалося би, це так мало, так я виявилося, це майже все, що нам треба.
Бажаємо всім нашим чиновникам, депутатам і всім, всім, всім холодного розуму, аби приймати справедливі рішення.
Всі, щоб всі наші проблеми ми й надалі вирішували разом, спільно, рука в руку, аби всі були, аби всі були активними учасниками, а не просто спостерігаючими.
Щоб діти в Україні були максимально розумними, та постараємось докласти цього всі, до цього всіх своїх зусиль.
Бажаємо Україні справжнього багатства у вигляді ось такого золотого врожаю, щоб і сама природа благословила на добро.
Адже тільки українській землі під силу нагодувати весь світ, і так було, є і буде.
А за потреби ми солоденьким пригостим можемо, були в нашій історії є такі сторінки.
Та найголовніше, бажаємо кожній українській родині дочекатися свого захисника чи захисницю додому та міцно, приміцно обійняти.
Щоби наші батьки були щасливі і здорові. Погодьтеся, наша особлива іменинниця точно би це згадала.
Щоб вони були слухняні, щасливі, здорові. Для батьків це теж необхідно.
Щоб ми зажили заможньо після того, як виженемо нашого ворога назад на болото.
І тоді ми точно будемо дихати на повні груди, не остерігаючись мін, ні снарядів, а град то буде виключно природне явище.
Україно, бажаємо тобі, щоб саме День Незалежності дві тисячі двадцять п'ятого став останнім святом під звуки сирен. Хай же наш дім сповниться спокоєм.
З Днем Незалежності України!
Квітуча наша Україна, цілюще наше джерело, це наша сонячна країна, це наше місто і село.